Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Діва на розклад пасьянсу на період з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі. Ось тут карта родини, вогнище, домашній очаг, родина, все, що з цим пов'язано. Можливо, будете комусь допомагати, або вам хтось буде допомагати в ваших якихось важливих справах. Карта долі. Якісь події будуть відбуватися ті, що для вас дуже важливі. Хтось, наприклад, змінить місце проживання, з одного міста в інше переїде. Для когось це одруження. Це може бути будь-що. Ось тут пароплав, він показує нові проекти, нові грандіозні події. Це також вони можуть бути пов'язані один з одним, наприклад, переїзд з одного місця в інше. Ось тут швидкі дії та події, блискавка. Тут котик, романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Череп, квитанції, борги, а також сезонні захворювання. Закриття на замок. Зверніть увагу, щось завершується, закривається на замок. І ось тут ялинка, добре здоров'я та зростання ваших фінансів. А ми з вами, друзі, прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій.
На моєму каналі, друзі, багато нових відео. Запрошую до перегляду, хто ще не бачив. Різні прогулянки, світ навколо нас, а також нові пасьянси та таро на місяць жовтень, щоб бути в курсі справи, до чого готуватися для всіх знаків зодіаку. Другий розклад, знак зодіака Діва. Державна установа. Знову пароплав показує кардинальні зміни, потужні та позитивні. Знову ось ця карта долі. Коли карти повторюються, пам'ятайте, що тут щось дуже важливе, на це варто звернути увагу. Далекоглядні плани, ключик, віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. Знову цей котик. Скільки карти не перемішуй, але якщо необхідно їм щось для вас сказати, вони обов'язково скажуть. Знову цей котик, і ось тут планета місяць, планета таємниць, батьківських обов'язків, а також нічної пори доби. Щастя, стабільність, якір. І ось тут, друзі, покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Ще раз нагадую, якщо ви не встигаєте запам'ятовувати, пишіть собі на лістик для того, щоб порівняти те, що у вас відбувається реально, з тим, що каже вам пасьянс. Іноді можна для себе підглядати дуже гарні поради. І ми прямуємо далі на третій розклад для знака Зодіака Діва. На період з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня. Вже майже дочекалися другий місяць осені, ще трохи і зима.
Третій розклад. Закриття на замок. Якісь ваші події або завершаться, або якось зупиняться і будуть вже неактуальними. Знову планета місяць, якісь таємниці або батьківські обов'язки, знадобиться допомагати дітям чимось якось. Ось тут знову карта долі повторюється. Троянда. Сумна новина за картою долі. Далі троянда. Це кохання для тих, хто забув. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ключик, знову ключик ваш повторюється. Віднайдете рішення якихось для вас головних важливих завдань. Ось тут навколо троянди значок Терези для знаку Діва. Будьте спокійні, врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Іноді Терези показують знак Терези. Тобто якась людина знаку Терези буде для вас важлива, можливо, ось це кохання, це і є знак Терези. Саме тому я завжди кажу, треба розглядати кожну ситуацію окремо. Тоді буде більш чітка відповідь. Дивимося, друзі, з вами на колоді колесо року для знаку Діва, застереження, Ієрофант та порада. Вісімка пентаклів. Друзі, Ієрофант – старший аркан. Він показує духовність. Застереження з цією картою показує, не зробіть нічого такого, за що ви потім будете дуже жалкувати і, як то кажуть, не відмиєшся.
Що я маю на увазі? Нікого не ображайте, чого б ця ситуація не стосувалася. Не топчіться по людях. Мається на увазі, коли діва на роботі, наприклад, когось принижує або комусь щось каже, що ти поганий робітник, от тут тільки я така сто відсотків молодець. Іноді буває різне. І саме так карта Ієрофант показує. Якщо вас, звісно, це не стосується, не беріть на себе все, що я розповідаю. Але правда, вона буває ось така жорстка. Вісімка пентаклів в пораді показує: працюйте і отримаєте винагороду. Діви люблять працювати, іноді вони віддають роботі всю себе або всього себе. І, звісно, вам буде винагорода за цей ваш труд, за цю працю, що ви віддаєте. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Іноді не дуже зрозумілий, а іноді навпаки, все дуже просто. Бажаю вам гарного тижня, гарного жовтня, котрий ми зустрічаємо. Завжди рада бачити вас на своєму каналі і дякую за підписки, лайки та коментарі.